Китайські SSD накопичувачі на 64 ГБ. Я би не дуже сильно рекомендував вам їх використовувати в повсякденній роботі. Насамперед, 64 ГБ це достатньо мало для C-диску, для робочого комп'ютера, навіть для офісника це буде дуже мало. Дуже-дуже впритик, як то кажуть. І надійність цього жорсткого диску, не думаю, що не дуже висока. Це якийсь бренд SomnAmbulist. SomnAmbulist. Не знаю, я його використовую <laughs> на старій материнській платі, де в мене стоїть Intel 775 одноядерний для тестів. На ньому, на цій старій материнці я маю 4 роз'єми SATA, 5, точніше, 5 роз'ємів SATA. І можу відразу тестувати жорсткий диск на помилки, або для чого воно мені потрібно було, для копіювання з жорсткого диску на SSD. Ці жорсткі диски, от він у мене вже працює рік, а як на тестовому, я не боюся, що втрачу якусь інформацію і щось зникне з цього жорсткого диска, що дуже сильно вірогідно. Красивий, пластиковий. По збірці нічого не можу сказати, всередину не заглядав. Працює по швидкостях не міряв, але думаю, що не гірше, ніж 350-500 мегабіт стандартної мінімальної швидкості для SSD дисків. No name бренду, як то кажуть. Стоїть на ньому зараз Windows 7, на яких я тестую жорсткі диски і копіюю їх у програмі. От такий от жорсткий диск. Якщо вагаєтеся, чи брати його, чи ні, то, скоріше за все, подумайте в сторону, що не брати. Якщо не боїтеся втратити, можливо, інформацію, яку будете зберігати на ньому, то Краще подумайте. Рекомендую брати жорсткі диски відомих брендів, такі як Goodram. Вже не говорю про HP і ще якісь інші. От даний диск Goodram. Це X400 на 256 ГБ. Це для офісного комп'ютера буде достатньо навіть 128, але попросили 256 ГБ. Отже, жорсткий диск працює, Китай. Вартість цього дуже смішна, цілих 5 доларів, здається. Тому і придбав 64 ГБ. Всім гарного дня. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До зустрічі в інтернеті.